Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу показати початок ремонту двокімнатної квартири. Це житловий комплекс «Варшавський плюс». Ремонт розпочато 2 тижні тому. Зараз ми побачимо, які роботи вже виконані, і покажу вам чудове планування цієї квартири. І так, це вхідна група. В квартирі 2 санвузли. Це один санвузол. Було зроблено невелике перепланування. Змістили трохи цей прийом. Розвели електрику по квартирі. Це у нас дуже великий теж санвузол. Проходьте. Зробили перегородку. З цієї сторони у нас буде пральна машина. Доволі великий санвузол. Електрика. А з цієї сторони у нас дві кімнати. Кімната та кімната. Зараз завезли штукатурку для машинної штукатурки стін. Ходімо. Гіпсова штукатурка МП-75 для машинного нанесення. Ось мішки. Це у нас ось йдуть стрічки. Бачимо ось такі. А це сітка на стики. Хлопці будуть клеїти на стики між двох примикань. Наприклад, сюди. На вугли сюди будуть клеїти. Це інша кімната, вона трохи менша. Теж розвели електрику. Красиві панорамні вікна. Доволі високо. Не боїтесь висоти? Чи вам більш подобаються квартири, якщо перший, другий, третій, четвертий або п'ятий поверх? Електрика. Це нова перегородка. І мені дуже подобається кухня. Дуже велика. Ми можемо побачити практично у всіх новобудовах кухні доволі великі. Розвели електрику. Теж чудовий вигляд з вікна.
Свіже повітря, але йде будівництво, і цього пейзажу, мабуть, видно не буде. Так, це сміття після електромонтажних робіт та демонтажу, перепланування. З цієї сторони в нас буде кутова кухня. І так, це початок ремонту двокімнатної квартири. А далі будуть у нас штукатурні роботи. І ми вже побачимо, як буде виглядати квартира далі після штукатурних робіт. Все, друзі, до нових зустрічей!